Добрий день, шановні друзі. Говорить і показує Томашпіль. Це центр Томашпільської селищної територіальної громади Тульчинського району Вінницької області. Сьогодні тут, в залі Томашпільського ліцею, одному з двох залів, вони майже ідентичні за розмірами. В залі Томашпільського ліцею, перш за все, хочеться подякувати Черній Майї Миколаївні, директорці цього учбового закладу, який вже втретє приймає матчі волейбольної ліги Поділля, яка у цьому році носить статус і чемпіонату Вінницької області. Отож, другий тур волейбольної ліги Поділля 2024, Томашпіль. Сьогодні 25 листопада 2023 року. Відкривають три команди, змагаються сьогодні тут у Томашполі. Команда Вінницької обласної СДЮШ, ось вони зараз у таких бордових футболках ближче до нас. І команда Томашпіль, господар майданчика, у своїх традиційних формі, які вони грали ще минулого сезону, але трішки пізніше про оновлення і все таке інше. Отож, Томашпіль і Вінницька обласна СДЮШ зараз на майданчику, це перший матч, а також в турі грає команда МХП ШВСМ 2 Вінниця, друга команда. Володимир Поліщук, суддя національної категорії. Сьогодні перший арбітр, другий арбітр сьогодні Сергій Кучер, вінничанин. І розпочинається матч подачі Івана Стаднюка, новачка команди Томашпіль, за рахунком 0-0. На жаль, у мене немає, я не бачу табло суддівське, тобто буду орієнтуватись, сам рахувати. Школа, я буду так коротше називати Вінницька обласна СДЮШ. Просто буду називати школа. Школа або школярі буду називати їх. 1-0 повели в рахунку на подачі Юрій Юрчак, номер 11. Пасуючий команди Вінницька обласна СДЮШ. Він сьогодні і далі діє на блоку Максима Пустівого. Пустівий в іменному падежі. Пустівий, Максим Пустівий на подачі номер 10 Влад Андрієвський. 1-1. Невдалий прийом Артура Ільги, 12 номера школи. І 2-1 попереду команда Томашполя, яку сьогодні на майданчик вивів, увага, Олександр Фролов. Так, Олександр Михайлович повертається в волейбол. Хай це невеликий волейбол, але це помітні змагання. І команда, яка обіцяє Принаймні, яка вже означила розвиток певний. Олександр Бергерський, 12 номер Томашполя, зараз не зміг переграти сітку, як каже наш метр коментатор волейбольного Захарченко Даніїл. 2-2 рахунок. Зараз вдала дія Максима Пустового, вже другий пункт він заробляє сьогодні 3-2. Нападаючий Роман Маркітант, номер 5, ветеран цієї команди. Він не так часто з'являвся в тому році в складі команди «Томашпіль». Більше ми його бачили в складі команди «Прометей» Вінниця в чемпіонаті Вінниці. Але відома особистість Роман Маркітант. В аут пробиває Артур Ірга, 4-2 попереду. І, друзі, я можу десь там збиватися в рахунку, але ви ж бачите, що немає табло, і те табло, яке за суддівським столиком, воно десь там внизу, я його не бачу. Артем Міщенко, знову аут. 5-2 попереду Томашпіль, господарі майданчика. Томашпіль вже провів два матчі у цьогорічній волейбольній лізі Поділля. Вони грали в Вілінцях у першому турі, програли з рахунком 0-3 команді Браїлів, лідеру сезону, торічному срібному призеру, і команді Іллінці з рахунком 0-3. І ось за оцей період між першим і другим туром в команді відбулися певні зміни. Команду очолив Олександр Фролов, який дебютує сьогодні в ролі тренера команди «Томашпіль», в ролі тренера волейбольної ліги Поділля, повертається, так би мовити, в ремесло. Ми знаємо, що певний період часу Олександр Михайлович був, так би мовити, поза волейболом, не тільки великим, а й місцевим. Ось Олександр Фролов. А опонує йому сьогодні Василь Талибов, тренер команди Вінницька обласна СДС. Ви вже знаєте з наших репортажів. Люди, які працювали, дуже відомі фахівці в нашому волейболі. Ну, останнє місце роботи того ж Олександра Фролова – це команда Решетилівка, це Суперліга торік. Прийом Ірги, пас Юрчака і Міщенко. Блокують Томашпіль. Ірга забиває Артур Ірга. З другої спроби забиває Артур Ірга, вихованець Жмеринського волейболу. Тут, до речі, ще один відомий фахівець Кирило Передрій. Зараз в ролі глядача. Його команда МХП ШВСМ-2 готується до матчу. Вони другими вийдуть на майданчик проти школи.
Ось, які люди сьогодні, подивіться, які люди сьогодні очолюють ці три команди, які зібралися в Томашполі. Кирило Передрій, Василь Талибов, Олександр Фролов. В будь-якому порядку ставте цих людей. І один нинішній тренер Суперліги, один минулорічний, а один, скажімо так, який мав пропозиції з цієї Суперліги і не одне. А я зупинився, бачите, на команді другої ліги Вінницька обласна СДЮШ. Блокує Валентин Ткачук, восьмий номер. Валентин Ткачук, вихованець Гайсинської ДЮСШ, тренера Миколи Ткачука. І рахунок, якщо не помиляюсь, 3-5. Подача Богдана Колісника. І прийом. Ну, стеля тут, бачите, невеличка, шкільний зал не дозволяє. 6-3, якщо не помиляюсь, я вже, напевно, помиляюсь. Ну, давайте орієнтуватися. Максим Пустівий не подає, 4-6. Ну, зразу скажу, що команда Вінницької обласної СДЮШ сьогодні вийшла на поєдинок помітно ослабленому складі. Всього шестеро сьогодні приїхало разом з тренером до Томашполя. Троє гравців команди зараз перебувають на зборах збірної України Ю-18, це 2007 рік народження. Це Богдан Мельник, Арсен Юхимчук і Олексій Ковтонюк. І інші хворіють просто-напросто. І Максим Пустовий. Це вже його четвертий пункт у цьому матчі. 7-5 рахунок попереду Томашпіль. І дуже вдало грає Максим Пустовий. У нього одне очко на блоці і в атаці вже 3. 8-5. Приблизний рахунок, будемо так казати. Перегельський подача. Юрчак пасує. І гол! Блокаут від кого? Від Івана Стаднюка, номер 11. Іван Стаднюк, новачок цієї команди. Ну, тут не один новачок є. Це молоді волейболісти. І ми бачимо, як Олександр Крилов вже підказує по ходу матча щось молодим волейболістам Томашполя. Зараз передня лінія цілком з молодих.
Складається. Берегець. Не пройшла подача. 5-9 було 6-9. На подачі Артур Ірга зі Жмеринки. Так от я сказав за Кирила Передрія. Кирил Передрій у тому році працював з командою Браїлів, в складі якої якраз і грали і Юрій Юрчак, номер 11, і номер 12 Артур Ірга. Ну і певний період часу, напевно, не займався Жмеринський ДЮСШ Кирила Передрія. 7-9. Ірга на подачі. Ну і до виховання Артура Ірги приклала руку, звичайно, заслужена тренерка України Марія Глухих зі Жмеринки, Жмеринського відділення Вінницької обласної СДШ. 10-7. Томашпіль знову зберігає відрив в рахунку плюс 3. На подачі зараз номер 2. Олександр Загубін, якщо я правильно ну так, на слух приймав прізвище. Роман Маркітан зараз на блоці не зміг, так би мовити, довести м'яч на половину майданчика суперника. 8-10. Валентин Ткачук в аут подає. Представник Гайсина у команди Вінницька обласна СДШ Валентин Ткачук, який приєднався до команди лише буквально з вересня. Іван Стаднюк 11-8. І ось він перший темп. Перший в цій грі проходить перший темп. Богдан Колісник. Тут зараз Володимир Миколаївич Поліщук обговорює. Було торкання 9-11. Богдан Колісник, ну він випав майже на 2 тижні без тренувань, він хворів. Ось відразу практично після хвороби. Це теж не просто війти, не просто тренувальний режим, а помиляється Іван Стаднюк, пасуючий команди Томашпіль. А я хочу звернути увагу, під 10-м номером на майданчику зараз надписю «Високе» на футболці у червоній. Це Сергій Антонов, лібера команди, торічній учасник команди Томашпіль.
Миколаїв 10-11. 10-11. І, ну, це, так би мовити, моє табло, <laughs> воно може помилятися, друзі. Не звертайте на це особливо уваги, як приблизно для себе. В аут подає зараз Юрій Юрчак. 12-10 попереду. «Томашпіль», на подачі Владислав Андрієвський. Ще один 10-й номер команди. Віктор Шевчук зараз зіграв четвертий номер. Це Пустівий. І Догроманний Бергерський. Стаднюк. Пустівий. Вау. Вау, Пустівий 11-12, якщо я не помиляюсь. Вперта боротьба, так воно і очікувалось. Так би мовити, переполовинений склад команди «Вінницька обласна СДЮШ» міг би в кращому своєму вигляді бути більш конкурентно спроможним. Ну, маємо те, що маємо. Сергій Антонов, прийом. Стаднюк, Мантутан і Богдан Колісник, двометровий, а можливо вже навіть і 2,01. Вони, діти, швидко ростуть. Ну як діти, 2006 рік народження. Богдан Колісник. Він представник села Велика Вулига. Це Тиврівська громада. У нас багато тут в складі Вінницької обласної СДЮШ представники різних громад. Ось тільки вінничан немає поки що. Пробивав Ірга. Вау. Андрієвський вау, 12-12. Ні, це вже не 12, 13, 12-13, напевно. Тайм-аут від Олександра Фролова, якщо не помиляюсь. 13-12 підтвердив вболівальник. А ось ви бачите, ходить там зараз біля суддівської вишки. Це Віталій Николаєнко, президент клубу «Томашпіль», ну і головний спонсор. Представляє, до речі, компанію «Вольтаж Груп». Представник такого сучасного бізнесу і сучасного погляду на бізнес і на соціальну складову цього бізнесу. Віталій Николаєнко, «Томашпіль», «Вольтаж Груп». На футболках ще немає цієї назви, але, як сказав Віталій, зараз вже закупили м'ячі для команди «Томашпіль», замовили форму новеньку. Ну і ось, бачите, розпочала співпраця з тренером Олександром Фроловим. Запрошені молоді гравці в команду.
Зараз під шостим номером. Все-таки, напевно, я трішечки там заплутався. Шостий номер — це, напевно, Владислав Андрієвський. Він і трішечки в нього форма відрізняється. А ось 10-й, напевно, це Віталій Блават, можливо. Артур Ірга в аут пробиває, і рахунок є 13-14, 13-14, напевно. 14-13. Два перемоги 14-14. Умовний рахунок. Бачимо, рівно йдуть команди. Це обіцяє нам вперту боротьбу сьогодні. Нагадаю, за регламентом волейбольної ліги Поділля невдала подача Богдана Колісника. За регламентом команди грають будь-який матч в три партії. Тобто матч може закінчитися або з рахунком 3-0, або з рахунком 2-1. Якщо команда виграє 3-0, вона отримує 3 очки. Якщо 2-1, то 2. Якщо програє 1-2, одне очко, програє 0-3, 0 очок. Ну, така схема. Я ще раз наголошую, як член виконкому волейбольної ліги Поділля був проти такого рішення, але більшість є більшість, і треба поважати більшість. Чому дещо вважаю, з точки зору там турнірної, з точки зору формату, проведення матчів, щоб не затягувалися вони. Можливо, правильно, але ж іншим рішенням поставили найперший показник змагальний – це кількість виграшів. Не очок набраних, а саме виграшів. А команда, яка програла 0-2, дві партії, вона вже позбавлена права на виграш, вона може тільки програти 1-2 або 0-3. А це очки, але вже не виграш. Розумієте, в чому тут я вважаю дещо. Ну, але ж то я вважаю, а більшість вважає саме так. Ще одна хвилина перерва. Ну, Олександр Фролов, він досвідчений тренер, він очолював команду МХП, вона тоді називалась, по-різному називалась, ну, якби друга команда МХП вона була, грала теж практично в одному з турнірів з першою командою. І ось минулого року отримав запрошення в Решетилівку. І працював там, на мій погляд, непогано. Максим Пустівий. І, якщо не помиляюсь, рахунок десь там 16-16.
Подача школярів. Артем Міщенко, він з міста Бар, вихованець Світлани Скорбатюк. Помиляється той самий волейболіст, який записаний у нас як Владислав Андрієвський. 17-16. І ось він, шостий номер Владислав Андрієвський, свою помилку виправляє, 17-17. Він же буде подавати. Бачимо, що і це приємно, що здібна молодь з'являється в складі команди, регіональної команди, скажімо так. Артур Ірга, 18-17. Артур Ірга, 12 номер. Він зі Жмеринки. Бачите, яка у нас географія. Просто подивіться, хто зараз на майданчику. Двоє жмеринчан, один хлопець з Бару, один з Великої Вулиги, один з Козятина, один з Гайсина. Отака географія. Вінничанин один у нас, Василь Талиба, тренер. На подачі Олександр Загубін. 17-17. Володимир Поліщук віддає м'яч Томашполю, 18-17. Не згоден Васиф Рахібович з таким рішенням. Зараз розмова з вишкою у Івана Стаднюка. Спорний м'яч показує Володимир Поліщук. Що там, 18-18, напевно. Прийом Колісника. Пасує знизу Юрчак. Встигає Шевчук. Встигає, але не влучає в майданчик. Ну, він такий швидкісний у нас нападник, Віктор Шевчук. Невеличкого зросту, як для волейболу, для сучасного, але стрибучий і швидкий дуже. Якось напишу або розкажу про наших українських волейболістів, які ось такого стилю, як Віктор Шевчук. Або, верніше, Віктор Шевчук такого стилю, як дехто з них. Томашпіль веде вперед. Щось так десь 20-19. Іван Стаднюк на подачі.
Шульга, як бачимо, Іван Стаднюк. З другої лінії Міщенко не влучає, 21-19. Приємно бачити сьогодні в залі представника місцевої адміністрації Томашполя Григорія Слободянюка, учасника нещодавнього чемпіонату світу з легкої атлетики серед ветеранів. Біг на середній довгій дистанції. Шевчук, ось він Шевчук. Ось він, Віктор Шевчук у всій красі. Так, як може це робити. Класичний, так би мовити, Віктор Шевчук. Він сам з Козятина, займався у Лариси Сивобородько. Сергій Антонов на прийомі і Шевчук догравання. Два очки поспіль набирає Віктор Шевчук. І рахунок десь там приблизно рівний. Юрій Юрчак. Ні, не вдалося Юрієві. Він фактично третій пасуючий команди. Ну, я не хочу нікого там якось, знаєте, принижувати. Вони всі троє рівні, якби, ну так по факту, умовно, так десь на папері. Юрій Юрчак, він третій. І ось уже перевага знову Томашполя. 10-й номер, якого ми назвали. Віталій Блавак. Юрчак. Міщенко четвертого номера. Дістають томашпільці. Пістєвий. Пасує Юрчак. Шевчук. Блокує Роман Маркітан. Закінчилась 25, скільки там, 21. Закінчилась перша партія. Томашпіль перемагає, веде рахунку 1-0. Олександр Мазан був з Томашполя. Ждіть нас у другій партії.